Столиця – шикарні іномарки, елітні бутіки, величезні супермаркети. Місто великих можливостей, але не для українського пенсіонера. Якщо він навіть живе у столиці, мінімальна пенсія у нього все одно менше тисячі гривень. Але нарешті столична влада протягнула міцну руку всім пенсіонерам та малозабезпеченим мешканцям мегаполіса, щоб витягнути їх із злиднів назавжди. Ось вона.
Это стандартная банковская карта.
Цей шматок пластика перегорне все життя столичних мешканців. Скоро кожен киянин буде мати цю чарівну картку у кишені. Цією карткою можна буде безкоштовно їздити у транспорті, купувати ліки зі знижками, скуповуватися в супермаркеті за пільговими цінами. На неї навіть гроші можна переводити. Це картка киянина. Вже 50 тисяч киян отримали ці картки. Софія Костянтинівна відразу вирішила скористатися подарунком мерії та купити собі ліки від артриту.
У меня ноги, видите, не ходят.
Куди йти, вона знає.
В Киеве несколько аптек, которые обслуживают по карте киянина.
Це аптеки комунального підприємства «Фармація», які, на відміну від комерційних, не накручують ціни втридорога, а торгують по совісті з величезними знижками.
Я взяла две пачки по 58,20, видите, две пачки. И скидка тут 22,51. Да.
22,54% скидка. Знижка 22,5%. Зараз таке не часто зустрінеш. Купила, пораділа за рідне місто та понесла ліки додому.
Когда я увидела дома чек, стала смотреть, вышло, что я на рубль 08 копеек купила дороже, чем вот если бы я купила в аптеке.
77-річна жінка каже, у сусідній комерційній аптеці, де ні про які картки киян ніколи не чули, їй продали ту ж саму упаковку ліків більше ніж на гривню дешевше.
Когда я увидела, я, как говорится, опешила. Это невероятно. Выходит, с меня еще даже больше взяли.
Пенсіонерка, перемагаючи біль у ногах, йде з нами до комунальної пільгової аптеки, яка з величезною знижкою продає ці ліки дорожче, ніж комерсанти. Телеканал 1+1 снимаем сюжет про карточку киянина. Хотели бы, если можно, заведующий пообщаться. Завідуюча про щось говорить з керівництвом, потім передає телефон нам.
Подъедьте на центральный офис 8Б Ивана Франка.
Софія Костянтинівна дуже хоче спитати поважного чиновника, для чого ж їй видали цей шматок пластику. Але поїхати з нами у центральний офіс КП «Фармація» не може. Руки не ті.
Я не понимаю, какая это тайна, что заведующий аптеки не может ответить на ваши вопросы. Чек в руках, вопрос задают, она отвечает. Все, так надо ехать к генеральному.
Ми завозимо жінку додому та їдемо до офісу «Фармації».
Це один з керівників. Каже, в столиці вже працює ціла мережа соціальних аптек, щоб кияни могли купувати подешевше.
У кожному районі міста Києва по одній аптеці було відкрито. Знижка складала від роздрібної ціни від 10 до 40%.
Мабуть, це важко для підприємства робити такі шалені знижки, питаю я. Тобто ви фактично собі у збиток працюєте?
Ми собі працюємо в зменшення прибутку, але на благо киян.
Тоді я розповідаю Валерію Григоровичу про щасливу покупку Зої Костянтинівни. У комерційній аптеці вона їх купила за 43,30. У вашій аптеці вона купила їх зі знижкою 22% дорожче на 1,5 гривні. Тобто вона не зекономила, вона, ну, ви заробили. Чиновник переконує, це окремий прикрий випадок. На інших препаратах з карткою киянина можна неабияк заощадити.
Там, де вона купила цей препарат, я впевнений, що інші лікарські засоби набагато дорожчі, ніж в нашому комунальному підприємстві фармації.
А може дійсно, це лише цей орцерин випадково такий дорогий, а ціни на інші ліки, як бальзам на душі бідних пенсіонерів. Беремо чек, за яким жінка скуповувалася в комунальній аптеці. Тут 7 найменувань. Йдемо у комерційну аптеку купувати ті ж самі ліки. Девушка, мне нужно вот эти же лекарства в этом же количестве, как по чеку, можно? Сколько сумма еще раз? А 30 сколько будет?
281, 84.
Нет, тут много. Отже, у цій комерційній аптеці ми купили ті ж самі ліки на 6,5 гривень дешевше, ніж у комунальній аптеці з великими знижками за карткою киянина. Ось такий він, соціальний захист по-київськи. Накрутити ціни вище ринкових, аби потім давати на них величезні знижки. У схемі задіяні 42 аптеки. Вже емітовано більше 50 тисяч карток киянина. А довірливі пенсіонери наповнюють міську казну і досі думають, що вони заощаджують.
Ми собі працюємо в зменшення прибутку, але на благо киян.
Програма «Гроші» дуже здивована тим, що коштовний соціальний проект, призваний заощаджувати гроші пенсіонерів, насправді витягає з їх кишень останні копійки. Ми обов'язково перевіримо і інші пільги, які надає картка киянина.